Сьогодні будемо, покажу вам, як що робити в такій ситуації. Ось коли виноград посаджений, он, бачите, він як позав'язувався. Гарний, такі гроздя вже. От, хоча і кущі молоді, всього другий, другий рік посаджені. Бачите, ще рукав він тоненький, а нав'язалося багато. Вон, бачите, скільки. Може, ще й прийдеться нормувати цей врожай. От, ну, тут два рукава. Але натягнув я на перший час от таку невеличку по висоті сітку. От, і що робить? Вам не треба, щоб оце далі йшло, кудись плилось, падало додолу. Тому треба його вкорочувати. Ну, оце пішло на розу. Воно тут не потрібно нам зовсім. Ми його приберемо. О. Це ще хай доростає. О. А от бачите, іде наверх. О. Треба його вкоротити. Просто так обрізати, це йому буде травма. Він повинен розуміти, гілочка, що в нього ще є точка росту. Оце от взагалі пасинок. О, це можна видалити. Його, його видаляємо. О. А оце далі вона пішла. Да, то ми його просто вкорочуємо отуто. Отако. І все. І далі він не піде. Підуть ще тут пасинки, все, но до гори він уже не піде. Так само і отуто теж можна його от вкоротити. І так по кожному треба пройти. Хтось від... обриває ще вуса, бо вони заважають. Ну, я їх обриваю там, де тільки вони заважають. От, і тому отако, зменшуючи йому точку росту, ну, тут можна ще вкоротити, да, його тако. Ми даємо йому зрозуміти, це взагалі пасинок, можна його тако лист. Ви розумієте, що винограду для нормального розвитку треба і листячко. Тому тут треба не збільшити дуже ці обрізки, щоб виноград відчував хлорофіл, всі процеси обміну від сонця йдуть від листа. Тому якщо зеленої маси буде в нього недостатньо, він також буде, плоди будуть довго розвиватися і буде він хворіти. От, тому оце взагалі пасинок тут не потрібний.
Будемо його отак прибирати. От, ну і таким чином він у нас не піде вгору далі. Він піде з часом. Треба операцію буде повторити. Але так не погоне вверх, він нам, ну, не потрібний. Цей нехай ще йде, там в мене не заплетено. От, а там, де вам не, не треба, от беремо його і вкорочуємо. Ну, тут, тут пасинок залишимо, а тут вкоротимо. Це треба було раніше зробити. Усе. Цей нехай плететься. О. А тут у мене рукав далеко, і, а тут ще вільне місце є. То я отут для зеленої маси оці ще трошки пущу направо, щоб воно тут заплелося. От. Отут листочки також на винограді треба проривати зайві, щоб він дихав, щоб на нього також сонечко потрапляло. О, трошки десь де-не-де, щоб не було загущення. Бо бачите, він вже починає хворіти. Там, де загущення, там буде хвороба. О. Тому треба за цим також слідкувати. От. І регулярно треба дивитися, чи не захворів, оприскувати. О. Після цвітіння вже можна його і поливати от зараз. Тільки десь там вночі давати під рукав, давати воду. От щоб оце грона наливалося добре. Це він перший рік зародився, треба буде подумати, чи, чи треба йому стільки таку навантаження таке давати. Бо рукава ж, бачите, вони ще молоденькі. Нехай ростуть, розвиваються, щоб не було йому травми. От таким чином ми з вами будемо мати охайний, гарний виноградник, який буде радувати вас. Всім бажаю добра і гарного врожаю. До побачення.